Олег, розкажи, як ти попав в футбольний клуб «Юність», як отримав пропозицію, чи довго ти думав над нею?
Дивіться, футбольний клуб «Юність» я попав за запрошенням головного тренера Богдана Костика. Тобто, я перед тим грав професійний футбол за футбольний клуб «Львів» в другій лізі України, після чого я вирішив взагалі закінчити з футболом. Мав на меті займатися бізнесом і дзвонило багато обласних команд, але оскільки я грав разом в одній команді з головним тренером Богданом Костиком в Русі, він мені набрав, я довго, чесно кажучи, не думав, тому що я вважав за потрібне пов'язувати аматорський футбол разом з роботою, і щоб мені було так добре. І, з нормальною пропозицією вийшло до мене, я погодився. Але був нюанс, я півроку не мав права грати навіть на аматорському рівні, тому що я був задіяний за дві професійні команди. Я в серпні був задіяний за футбольний клуб «Рух», і після цього я перейшов в ФК Львів в другу лігу, відіграв там півроку, і я був задіяний за дві професійні команди, і тобто третій перехід був недозволений на цей період. І я, тобто, півроку, мені надійшла пропозиція від головного тренера Богдана Костика, півроку я мав залишатися без футболу. Я погодився на умови, погодився лишитися в команді, але півроку треба було чекати, щоб я міг офіційні ігри грати. Я зіграв 3 гри на Юста, я пам'ятаю, на турнірі Ернеста Юста. Виграли ми той турнір, я допоміг команді. Ми так і погодили, півроку команда була згодна чекати на те, щоб я прийшов до неї. А в цей період часу я грав за футбольний клуб «Жупан», ми грали на район, там заявок нема, тобто такий обласний футбол.
Олег, перейшовши в «Юність», чи планував ти ще повернутися в професійний футбол, чи були такі думки, все-таки здоров'я дозволяло, напевно?
І це моє здоров'я дозволяє ще досі повернутися в професійний футбол, але чесно, на той період часу взагалі думок не було зв'язаних разом з футболом, так відверто скажу. Сумно було, але я для себе зрозумів, вже пройшло певний період часу, що я не міг просто жити без футболу. І тобто, вернувшись в аматорську команду «Білка», я для себе зрозумів таке, що мені важко буде без футболу взагалі жити. Тобто прийняти таке, що я буду жити іншим життям без футболу, це було важко. І про професійний рівень я тоді взагалі не думав, я тоді взагалі навіть не думав, що лишатися в команді якійсь будь-якого рівня. Тобто, але підійшли, кажу, з хорошими умовами. Я потренувався, поспілкувався в першу чергу з керівництвом, з президентом клубу, з тренером клубу. І зрозумів, що не все так погано в футболі в нашому. І що бувають різні моменти в різних клубах, але коли до тебе ставляться класно, тобі хочеться той футбол грати, тобі хочеться жити ним і бути частиною тої історії, яку ми побудували в футбольному клубі «Юність».
Ти один з небагатьох гравців теперішніх юності, які пограли з Богданом Костиком в одній команді. Розкажи про Богдана Костика гравця, про Богдана Костика тренера. Чи уявляв ти взагалі, що <laughs> прийде час і ви вже будете як тренер-гравець, а не як гравець-гравець?
Ну, дивіться, коли я прийшов в футбольний клуб «Рух», тобто попав в основну команду, тренер Богдан Костик був капітаном команди. Ну, тобто, як зараз мені вже не зрозуміло, тобто капітан команди має і десь трошки напхати, має десь трошки розвеселити колектив, тобто він це є основа команди, будемо так говорити. І в той момент так попалось, коли я молодий попав в цю команду, і бували нюанси, Богдан Костик і мені пхав по футбольному, по народному, сварився зі мною, розказував, що правильно, що неправильно. Знаючи мій характер, я дуже такий вспильчивий, і були конфлікти з ним на полі, як гравець-гравець, сварився з ним, бувало різне. Бували і хороші моменти, бували і нехороші. Коли Богдан Іванович набрав до мене, скажу чесно, не то щоб не очікував, але навіть не звертав на це серйозну увагу. Поспілкувавшись з президентом, з Богданом Івановичем вживу, зрозумів, що, в принципі, футбольний клуб «Білка» має серйозний підхід і серйозні наміри, ну, як будемо говорити, на обласний рівень. Тобто. І після цього я прийняв рішення, що потрібно залишатися в юності. Як говорити зараз як гравець-тренер, в принципі, абсолютно ніяких питань в мене немає до Богдана Івановича. Навпаки, я можу десь наладити цей зв'язок, коли молоді футболісти бояться сказати щось тренеру, вони мені скажуть, а я йому передам, тому що я з ним грав в одній команді в Русі, і мені легше з ним знайти той зв'язок, коли молоді не можуть з ним знайти спільну мову. Десь так.
Згадай свій перший сезон в юності, він такий був непростий для команди, але тим не менше чемпіонський, і оцей фініш чемпіонату, тобто там цей гол, ці емоції, от що тоді відчував, що відчувала вся команда?
Ну, дивіться, чесно скажу, перше чемпіонство, так візьмемо, було 5 років тому. Я прийшов на другу половину чемпіонату, оскільки я не мав права грати в першій половині, так як я вже говорив. Прийшов на другу половину чемпіонату, я не пам'ятаю, для мене це був досить вдалим сезоном, я забив там 16 чи 17 голів, я не буду брехати загально в всіх чемпіонатах. Допоміг команді, я вважаю, так. І в нас по людях, якщо так зараз говорити по футбольному, у нас були пацани, які просто бились, старалися виконувати роботу на максимум, скільки вони можуть. У нас не було супергравців навіть на обласний рівень. У нас були прості пацани, але пацани, які віддавалися грі на 100%. І я вважаю, завдяки ним, взагалі, завдяки тим зусиллям ми добились того результату. Перше чемпіонство.
Емоції, да, чемпіонат був дуже цікавий. Ну, взагалі, наш кожен чемпіонат дуже цікавий. Перший чемпіонат був дуже цікавий тільки через те, що розв'язка, кульмінація цих подій була надзвичайно, ну, не придумаєш такого ніде. На 94-й забити гол, який означав, що ми чемпіони області, це було щось з чимось. Я пам'ятаю, 90 хвилина матчу, здається, президент голову пустив і просто хотів вже йти з стадіону, бо він зрозумів, що вже все. І 94-та ми забиваємо, ну, відео є в інтернеті, коли всі, хто були на стадіоні присутні, всі збіглися і шаленіли від радості. Але не всі, бо тому що на ігрі був ще президент футбольного клубу «Демня», який голову пустив вниз і поїхав додому на машині, бо тому що він чекав, що ми програємо, але так не вийшло.
Олег, згадай ще от ці емоції. Перше чемпіонство, цей гол Павла Смолинця на останніх хвилинах, там всі побігали на поле. Куди бігти, до кого, що робити?
Ну, дивіться, там, ну, наскільки я пам'ятаю, взагалі цей гол спочатку, там Андрій Жук взяв велику участь в цьому голі, він, тобто воротар, він подав, Володя Федорів, наскільки мені пам'ять не зраджує, підправив головою, і Павло Смолинець лишився на дальній штанзі сам. Я б не сказав, що там була проста ситуація забити, але він забив цей гол, він був нам потрібний. Ми відчували, що ми мали виграти чемпіонство. У нас був дух переможця, як то кажуть, і воно все йшло до логічного завершення. Ми реально забили на 94-й хвилині. То є що згадати, чесно.
Згадай людей з тої команди, там, в принципі, майже вже зараз нікого немає в складі теперішньої команди. З ким було грати там найкомфортніше? Чим запам'ятався цей склад тобі там?
Дивіться, я за 5 років в Білці, чесно, стільки людей перейшло, що важко щось сказати, але я пам'ятаю кожного. Пам'ятаю кожного вклад, кожне чемпіонство. Ну, цей склад, перший рік, як ми стали чемпіоном, я вам кажу, це були бійці, які робили все на максимум, скільки вони можуть. Вони могли не прийняти м'яч, вони, можливо, могли бути не технічні. Ну, в боротьбі, я думаю, тяжко було б з ними позмагатися. Тобто це були люди, які прагнули виграти це чемпіонство і старались до кінця. І, тобто кожен момент доіграли до кінця. І слухали те, що їм говорять. І, ну, завдяки цьому, завдяки бажанню. В першу чергу завжди має бути бажання. Завдяки бажанню ми стали чемпіоном вперше.
Олег, згадай другий сезон, наскільки він був важкий для команди. Команда стала чемпіоном в золотому матчі, якого для юності могло і не бути. Все-таки Миколаїв був попереду в турнірній таблиці. І Згадай ці події.
Так, дивіться, кажу, кожне чемпіонство не було легким для «Юності». Тобто друге чемпіонство чим було цікаве? Ми дійсно десь посеред сезону втратили очки. В останньому матчі, я пам'ятаю, як зараз цей матч, ми зіграли 7-0. Ми закінчили на хвилин 10 раніше нашу зустріч. А в паралельній зустрічі за чемпіонство грало Фенікс під Монастир і Миколаїв. І грали в Миколаєві, вони зіграли в нічию. І ми онлайн всі, ми зіграли гру, ми вже там перший тайм вигравали з доволі великим рахунком. Ми заходимо в роздягальню після гри, там не цікаво було ні премія, нічого, ми просто дивимося, всі відкриваємо телефони і сидимо. Ніхто не радіє, ми виграли, здається, гру, ніхто не радіє. І всі дивимося ігру. І паралельно матч закінчиться 2-2, і всі на емоціях були таких шалених. Просто, що в нас є шанс виграти друге чемпіонство поспіль. Наскільки я знаю, там вже Миколаїв святкував перемогу, тобто думав, що він вже пройде. Але не все так буває, Фенікс дав бій і зіграли в нічию. А наші емоції були, ми просто самі розуміли, якщо нам дадуть оцей шанс, дадуть шанс поборотися за чемпіонство, ми його використаємо сповна. Чесно, я от тоді в роздягалці зрозумів, коли вся команда сіла в телефон і дивиться паралельний матч, я тоді зрозумів, ну, може бути там не Миколаїв, може бути професійна команда, ми виграємо цей матч. А знаєте, за що рахунок чого? За рахунок бажання. За рахунок бажання ми виграємо цей матч. Всі горіли цією грою, всі хотіли стати чемпіонами. І так і сталося потім. В фінальному матчі ми переграли Миколаїв, хоч і в додатковий час, але ми переграли їх. І емоції шалені були.
Чи вірив ти в футбольний клуб «Фенікс», який може відібрати очки в матчі, який дуже потрібен для твоєї команди? Чи реальна історія тобі ця вважалася, принаймні?
Дивіться, я не можу вірити в команди інші, в яких я не приймаю участь. Я можу тільки вірити в свої сили, в ті команди, в які я приймаю участь, в які я граю. Що говорячи про матч Фенікс Миколаїв, та, надія була. Я не буду нічого говорити. Надія була, тому що досить непогано виглядав Фенікс. Але Миколаїв на той час, ну, як то кажуть, по футбольному нісся, без поразок, дуже велику серію, як пам'ятаю зараз. І чесно, надія була, але надія була маленька. Але, як то кажуть, надія помирає останньою. І ми вірили, ми знали, що таке може бути, і я думаю, що тому так і сталося. І дякуючи хлопцям, які на той час грали в Феніксі, вони допомогли нам зіграти цей золотий матч.
Олег, золотий матч на Скіфі, там дуже багато вболівальників, нереальна атмосфера, там на матчі професійних команд стільки не приходило людей, от цей шанс для юності, там розуміли ви справа на помилку?
Ну, я б сказав, це не шанс для Юності, це був шанс для Миколаєва. Доказати, що вони можуть виграти чемпіонство, оскільки ми вже були на той час чемпіонами області. Але я вам більше скажу, у нас було настільки багато бажання, в першу чергу бажання команди, що там виграти було неможливо. Беріть кого хочете, будь-якого футболіста. Там нереально було виграти. Бажання було, атмосфера була, вболівальників скільки було, ну, з одної і з другої сторони. Ну, атмосфера була така, що ти виходив з роздягалки, а в тебе переповнюють емоції. І ті емоції треба було спрямувати в правильне русло. А ми кожен з нашої команди знали, куди їх спрямувати. Ну, на що ми довели на футбольному полі і стали вдруге поспіль чемпіонами Львівської області.
Згадай, як складався сам матч, він також не дуже приємно складався для нашої команди. Ми перші пропустили, довелось відігруватись, час спливав і десь непросто було.
Погоджуюсь, ми досить швидкий гол пропустили. Ну, почали так собі, скажімо, не дуже впевнено цю гру. По ходу матчу ми, звичайно, переламали цей розвиток подій. Пам'ятаю тільки одне, за що я, правда, спілкувався з суддею, який судив цей матч. Хвилина десь 20-та була, я так приблизно говорю, зараз вже не згадаю. Прокидаю я, біжу один на один, я біжу непогано. Біжу на один-один, колишній партнер по руху Андрій Гурський збиває мене в підкаті, нога вище коліна, в коліно б'є мене, я роблю, можна сказати, майже сальто. І суддя дає жовту карточку людині. Ну, після чого я спілкувався всього матчу з арбітром, який судив даний матч. І мені каже, ну ти розумієш, 20-та хвилина матчу я не міг дати червону, але це червона карточка. Ну, я не даю зараз там якісь інтерв'ю, правильно, щоб суддю якось принизити чи навпаки. Я просто говорю, як воно відбулося, але це була червона карточка. Дайте з 20-ї хвилини червону карточку Білці проти Миколаєва. Це буде поразка з великим рахунком. Ну, але ми все рівно, це була жовта карточка, тоді доіграли момент, тобто ми все рівно вирівняли ігру, ми забили, як скільки пам'ятаю, Бойко перший з кутовий головою забив, ми зрівняли рахунок, пішов додатковий час, ну в додатковому часі ми повністю переграли Миколаїв. Вони вже або сили не мали, або не мали настільки бажання, як ми. І пішов подачу від Гордійчука, Королишин замкнув, 2-1 виграє, і після того ще моменти були. Тобто ми переграли повністю Миколаїв, але сюжет починався погано для Білки, так як ви сказали.
Емоції після фінального свистка, то вже були інші емоції, ніж перше чемпіонство.
Чесно скажу, перше чемпіонство були шикарні емоції. Ну, я думаю, що найяскравіші емоції, які були за ті 5 років, це, напевно, друге чемпіонство. Ця атмосфера, скільки людей прийшло, і я хочу звернутися до вболівальників. Чесно, хотілося б на кожній фінальній грі бачити стільки людей. Розуміючи зараз ситуацію в країні, я розумію, що це неможливо, але такі емоції, як тоді були нас, футболістів, вболівальників, це є той кайф, за що ми любимо цей футбол. Це є, за що ми його граємо. Ну, емоції, чесно, не гроші, нічого. Ті емоції, які ми отримуємо від цього.
Давай перейдемо до наступного чемпіонства «Юності». Також був золотий матч, але він зовсім по-іншому склався для футбольного клубу «Юність». Пригадай цей сезон, пригадай цей поєдинок.
Ну, як мені пам'ять не зраджує, це був ковід, так? Це був ковід, регламент чемпіонату помінявся, і там, тобто, був, можна сказати, кубковий чемпіонат області. І там не було по очках, там було хто пройшов далі, тобто той і виграв. Була важка в нас, я не пам'ятаю, чи це 1/4, це 1/2 Куликів. Ми з Куликом грали на виїзді 2-1 програли, 1-0 вдома виграли, я забив. Важкий був матч, що один, що другий. Була на той час дуже хороша команда в Куликові. Ми пройшли далі. Ну, знову ж таки кажу, дух переможця в нашій команді є. От в нас люди хочуть вигравати. У нас в команді були люди, які хотіли перемогти. З Миколаєвом третє, тобто чемпіонство згадати. Ми грали в Винниках на стадіоні імені Богдана Маркевича. Ну, про цей матч нема що говорити. Ми 3-0 обіграли Миколаїв. Там, чесно говорячи, ну, вибачаюсь перед вболівальниками Миколаєва, ми знущались над ними в той момент. Ну, серйозно. Робили все, що хотіли. Хоча мала бути ігра така, як була попереднього року. Ну, так не вийшло, ми були реально сильніші, на голову сильніші.
Йдемо далі. Наступне чемпіонство. Там вже фактично відрив був в турнірній таблиці. Команда в Самборі стала чемпіоном. Чи були взагалі якісь емоції вже від цього чемпіонства? Ну, також в якійсь мірі було непростим, але наскільки рівно команда пройшла чемпіонат, на твою думку?
Ну, дивіться, я вважаю, що, наприклад, четверте чемпіонство це було... Ну, чемпіонство легким не буває, і ще й захистити його це взагалі важко. Але цей чемпіонат ми пройшли дуже рівно. У нас був реально дуже бойовий склад. У нас на кожну позицію було по дві рівноцінні заміни, і ми його легко пройшли той чемпіонат, але воно так легко не буває, як здається з вигляду. Зсередини це важче. Це завдячуючи, в першу чергу, президенту клубу, від якого все йде, все рівно, чітко, так як сказав, так і є. Далі завдячуючи головному тренеру, його помічникам. Все так, як сказано, все так і відбувалося. Ну і, звичайно, то, що я вважаю, що на кожній позиції по два рівноцінних гравці, коли є конкуренція, здорова конкуренція в команді, тоді ми можемо боротися за якесь чемпіонство. Ну, у нас так і було, і ми досить рівно пройшли цей сезон. Будемо казати, це найлегше чемпіонство серед всіх, які вигравала Білка.
Ну і останній сезон команда виграла і чемпіонат, і кубок, завдяки чому це вдалося зробити?
Дивіться, 22-й рік, початок війни в Україні, 24 лютого, ми всі пам'ятаємо. Всі надіялись, ми почали сезон з турніру Ернеста Юста, підготовку до сезону, і ніхто не чекав, що так станеться. Літо, Олександр Вікторович, чесно, так як пам'ятаю, як він горів завжди цим футболом, він трошки перегорів, так як кожен, я думаю, з нас, тому що, ну, першочергове це є вигнати орків з нашої землі, а другочергове це вже наші буденні справи. Буденна справа це для нас це, ну, футбол. Дякуючи нашому президенту, дякуючи нашим ЗСУ, ми мали можливість продовжити цей сезон. Ми його і продовжили. І це був навіть не сезон, це було пів сезону, але тобто ми в короткий термін зіграли чемпіонат області. Він був також доволі цікавий. Чому я кажу, кожен чемпіонат був цікавий, бо кожне чемпіонство, кожні 5 сезонів, які є тут в команді «Білка», вони є кожні різні. І п'ятий сезон був для нас, чесно кажучи, важким. Ну, ми з групи вийшли 6 ігор, 6 перемог. Дальше кожна наступна гра була важка. Не було ні одної легкої в нас ігри. Але при всьому тому ми всі ігри виграли, одну ігру з темп-бідниками зіграли в нічию на виїзді в болоті, будемо так говорити правду. Тобто сказати, що він був легким – ні. Сказати, що він був важким, хоча ми всі ігри виграли, крім одної, і нічию зіграли, також ні. Але він був непростий цей сезон.
Кілька слів ще про кубок. Там дуже все непросто починалося, але все з хеппі-ендом завершилося. В попередні сезони команді не вдавалося робити золотий дубль. Чому, на твою думку, і згадай все-таки перемогу ще в кубку цього року, минулого року?
Дивіться, кубок – це не чемпіонат, це не є довга дистанція, це є, ну, в переважності одна ігра. Тобто команда може бути готова, може бути хороша, але завжди одну гру будь-яка команда, візьмемо топ рівня, може зіграти погано. І нам десь оцього бракувало. Десь одну гру не так зіграли, і чуть не сталося цього року так само в П'ятничанах. Ми на останніх хвилинах, скажімо так, вирвали цю перемогу. І могло так само статися, ми могли вилетіти з кубку на ранній стадії і його не виграти. Тобто десь команда буває одну гру погано просто грає і кубок пролітає. А чемпіонат – це є стабільність, це є сезон, це є дистанція, яку ми проходили завжди рівно.
Ти вже там в юності кілька років, один з старожилів команди. Розкажи, може, хто з гравців тобі найбільше запам'ятався, кого зараз в команді вже немає, там, з ким найбільше там спілкуєшся, може, якусь смішну історію розкажеш, там, я думаю, згадати є що там.
Ну, дивіться, кумом став я в тій команді, будемо так говорити, мій хороший товариш Павло Гордійчук, в нього народилась донечка Вероніка, і я хресний там не в сім'ї, донечки його, тобто я кум Павла. Тобто це все зв'язано з командою. Познайомився з Павлом в команді, здружився в команді.
Чесно, з ким всі має грав в команді, хто був в Білці за 5 років, я не маю що сказати погане про людей. Чесно, маю тільки хороше. Якщо чесно, були би тут, якби, ну, можна би було інтерв'ю матюкатися, би матюкнувся, були би тут люди, яких би не хотіли тут бачити. Чесно, я би з ними спілкувався зовсім по-іншому. А так, тут були тільки позитивні, хороші люди, з якими кожне чемпіонство є про що згадати, є про що поговорити, і кожне знайомство – це є новий досвід.
Олег, але в тебе характер непростий, будемо говорити відверто, на футбольному полі також. Як тобі вдається знаходити комунікацію зі всіма, причому там майже зі всіма дружити, там ні з ким не сваритися, але при цьому ти і не боїшся сказати відкрито то, що ти думаєш?
Я сваритися ні з ким не буду, зі мною бояться сваритися. <laughs> Та як, дивіться, я взагалі по характеру, ну, це моя думка, я є добрий, але я завжди правду говорю так, як вона є, і як її люди сприймають, мене ця думка абсолютно не цікавить, бо я висловлюю свою думку, висловлюю правду. Я завжди за правду, за справедливість, вважаю, що президент клубу, тренер клубу, вони за ту ідеологію. І в мене характер, я погоджуюсь з вами, спильчивий, в мене характер такий, що я привик командувати, якщо щось робиться не так. Тобто я налагоджую відносини в команді. Можливо, це буде тяжкий спосіб, тобто через крик, через, можливо, щось інше, але я стараюсь налагодити. А до когось по-доброму доходить, до когось не по-доброму. Можливо, і на мене когось треба, щоб мене трошки успокоїти. Таке також бувало, я не святий. І бували нюанси в мене в команді, що я планку перегинав, але кажу, це все робота в загальному клубу, колективу, тренерського штабу, президента. І в загальному воно все йде в правильному руслі, оскільки ми вже 5 років грали чемпіонство.
Згадай якусь історію, яку можеш розказати тут публічно, можливо, якась буде смішна історія, там, пов'язана, можливо, з колишніми гравцями. Тобто, я думаю, багато таких було моментів.
Запам'ятався дуже в команді Омар Набізада. Ну, можливо, це непристойно, як він матюкався змішаною українською, чесно. Я падав, я не стягував з тих. І його поважаю як людину і готовий хоч зараз йому руку жати. Ну, поважаю його. Тобто багато є історій. Тарас Данилюк прийшов в команду. Людина колектив так підняла на новий рівень, що дай Бог в кожній команді таку людину знайти, щоб так піднімала як і гравці, і взагалі тренерський штаб, керівництво. Тобто багато є моментів приємних. В більшості, 99,9% приємних моментів. Завжди не буде все солодко, звичайно, є нюанси, але вони в будь-якому процесі, чи в футболі, чи в роботі, всюди.
Юність була кращою за всі інші команди в чемпіонаті протягом останніх 5 років. На твою думку, чому такі перші складові виходили на головну роль? В чому Юність була кращою? В чому ця професійність полягала, на твою думку?
Дивіться, в першу чергу, хочу я тут наголосити, це є людяність. Людяність по відношенню до гравців команди з боку керівництва.
Я скажу про себе, тобто за інших говорити не можу. У мене є таке, коли до мене ставляться добре, я відповідаю тим самим. Коли до мене ставляться погано, я відповідаю тим самим. І тут в команді я знайшов людей, які до мене ставились шикарно. Ну, тобто взяти від президента команди, в мене ніколи не було нюансів з ним. Тобто нюанси завжди є, але ніколи не було так, що ми погано розійшлися. Ніколи. Тому що людина має хорошу, я вважаю, добру душу. Так само взяти Богдана Івановича Костика, так? Головний тренер команди, 5 років поспіль призвів до чемпіонства. У мене з ним нюанси були, в мене важкий характер, я з ним грав в команді, я можу багато наговорити, але ми ніколи не розійшлись, тобто і хтось на когось ображався. Були нюанси, поговорили, розібрались і забули. Я вважаю, що першочергова складова обласного футболу не гроші. Ну, наприклад, чесно, мене не цікавить гроші. Ну, в плані, ну, не кожного цікавлять, але мене в першу чергу цікавить, як ставляться до футболістів, відношення керівництва, як взагалі всередині який колектив. Тобто, якщо все налагоджено, все з душою робиться, воно все буде добре. А коли щось робиться, ну, тобто можна вкидувати багато грошей, але воно робиться нещиро, десь і гниль в команді, як кажуть, ми ніколи не досягне чемпіонства. Я впевнений, я вам вже зараз говорю, ви можете записати це відео. Якщо Білка буде грати шостий рік поспіль, доігрувати чемпіонство області, чемпіонат області, ми знову будемо чемпіонами. Бо у нас все добре, ви за то не переживайте.
Олег, будучи 5 років в футбольному клубі «Юність», в тебе точно були пропозиції перейти в інші команди, в тому числі, які конкурують чи конкурували з футбольним клубом «Юність». Як ти приймав рішення для себе, чи радився ти з керівництвом?
Дивіться, так як я вже говорив попередньо, я на гроші в обласному футболі не звертаю уваги. В першу чергу я дивлюсь на людські якості. Тобто президенті Олександру Вікторовичу я бачу ту людину, яка ніколи тебе не обдурить, яка як скаже, так і зробить. Це є людські хороші якості. І в загальному наш клуб побудований на людських, нормальних, хороших відносинах між собою. Тому в першочергово я брав не фінансову складову, а брав складову як команди, як людей. І я вважаю, що за ці 5 років мені в цій команді комфортно. Я тут не бачу гнилих людей. Я бачу тут цілеспрямованих, але хороших людей. І я всі пропозиції відхилив. Було багато, дуже багато пропозицій. Я відхилив тільки із-за того, що в нас, я ще раз наголошую, В команді ніколи гнилі не було, і в керівництві, і так далі. Гриба гниє з голови, от, а тут навпаки. Якщо зверху все окей, значить в команді все добре.
Ну і наостанок твої побажання вболівальникам. Чи віриш те, що будуть ще такі матчі, які були на Скіфі, що обласний футбол перевершить, дасть Бог, після перемоги нашої відвідуваність саме професійного футболу?
Дивіться, що я хочу сказати вболівальникам. Не знаю, чи це буде професійний, чи це буде обласний футбол, який це буде футбол. Але бажаю вболівальникам футбольного клубу «Білка» підтримувати цю команду так, як вболівали на стадіоні «Скіф». Це такі емоції, які запам'ятаються їм на все життя, і нам, футболістам, також. Це те, заради чого ми граємо в футбол, це заради чого ми живемо.